Всім привіт! Ви на каналі Час Астрології, і сьогодні в відео хочу розібрати наш грудень місяць. На кінець же грудень прийшов так швидко і неочікувано. І подивимося сьогодні на тенденції, на аспекти цього місяця і взагалі чого можна чекати від грудня. Сьогодні в відео розберемо повню, яка вже буде ось 5 грудня в знаку Близнюків. Подивимося на новолуння, які нові програми будуть для нас закладатися 20 грудня. А також поговоримо про розворот Нептуна із ретроградного руху в прямий. Подивимося на транзити особистих планет, таких як Венера, Меркурій та Марс, як вони будуть впливати на нас в грудні. І також в грудні ми будемо проходити ще серединну точку між затемненнями, і про це все я розкажу в цьому відео. І так, повню ми будемо зустрічати в ніч з 4 грудня на 5 грудня, і це буде непроста повня, тому що вона йде в такій конфігурації великий квадрат, де йдуть тільки опозиції і квадрати. Сама повня, вона, по суті, висвітлення певних питань, певних задач, вона несе процеси якогось завершення або кульмінації. І ці процеси в житті кожного з нас могли початися 20 листопада, да, пам'ятаємо новолуння листопада в Скорпіоні. Ось тут зараз в проміжку 5 грудня, плюс-мінус декілька днів, можемо отримувати результати від цього періоду, або висвітлення, або прояснення ситуації. Також на кінець 1 грудня планета Меркурій вже виходить з ретрограду, і всі якісь затримки, зволікання щодо документів, переговорів, якась плутанина, тому що наш Меркурій йшов в з'єднанні ще з Ліліт. Ось всі ці махінації, ця чорнота, подвійне дно, Меркурій в Скорпіоні його якраз підіймав, висвітлював. Да? Але висновки і кульмінацію цієї всієї ситуації ми будемо бачити в кордонах 5 грудня. Також в грудні ми можемо отримувати результати тієї програми, яка закладалась в нас ще в вересні, тому що ми будемо проходити серединну точку, але про нього будемо пізніше. Просто потрібно розуміти, що результати або просвітлення, або прояснення ситуації, яка, можливо, в когось ще закладалась в вересні, ми всі можемо отримати вже в грудні. І давайте для початку розберемося з аспектами цієї повні. Так як в нас участь беруть тут ще кармічні вузли минулого та майбутнього, таке враження, що в точці повні зустрічається минуле та майбутнє. Вирішується питання минулого, щоб з якимись вирішеннями піти в майбутнє. Квадратури та опозиції – це ці аспекти, які стимулюють, які прискорюють певні події, які пхають нас у спину. Опозиція, вона часто говорить про те, або йти на компроміси і приймати якісь рішення, А інша сторона опозиції – це розриви через різні цінності, через різне бачення, через те, що ми хочемо різного. Тому тут будуть вирішуватися ось ці основні аспекти, або буде йти розірвання, да, якихось домовленостей, або будуть йти компроміси. І якщо зараз подивитися, то взагалі тема відносин і назрівання ось цієї теми цінностей, вона є досить важлива. Якщо ж трактувати аспект квадратури, то це певні випробування, певні перешкоди, з якими ми будемо стикатися, це певна шероховатість, виклики та задачі, які кидають просто виклик в наше життя. І якщо проаналізувати все, що відбувається зараз і в Україні, і у світі, це все буде виливатися якимись результатами, проясненнями вже в грудні місяці. І я говорила, що не потрібно робити якісь висновки в листопаді. Давайте дочекаємося середини грудня і подивимося, як ці всі квадрати опозиції вирішаться, вируляться і до чого вони приведуть. Тобто повня сама по собі непроста, незвичайна, такі конфігурації дуже рідко відбуваються, тому ця повня може бути в чомусь і доленосна. І давайте подивимось, на кого вона буде найбільше впливати. Звичайно, відчує сам знак Близнюки, але найбільше люди, які народжені з 2 по 8 червня. Повня буде відбуватися на вашому сонечку. Що це означає для вас? Що може прийти тема якогось прояснення, да, або якісь результати, або навіть якийсь етап завершення по питаннях вашого здоров'я, вашої якоїсь роботи, вашої кар'єри, соціальних досягнень, соціального вираження або якихось значимих людей у вашому житті. Ось ця повня може приносити вам якісь результати і вже розставляти крапки над «і», і вже давати якусь більшу ясну картину, як і що далі. Далі, стрільці, ця повня для вас буде робити якраз таки опозицію. Опозиція – це коли, можливо, хтось із вас буде приймати важливі рішення в вашому житті, вже керуючись тими даними, які є у вас на грудень місяць. І найбільше відчують стрільці, народжені з 2 по 8 грудня. Ось ви саме є тими активними учасниками цієї повні. Ви можете йти на якісь компроміси із життям, із людьми, або тут можуть, знаєте, визрівати якісь важливі рішення, що далі так не можна, буду по-новому. І знову питання кармічних вузлів. Може відбуватися якась ось кармічна ситуація у вашому житті, і зазвичай ми на неї не маємо той вплив, зазвичай ситуація може розвертатися якби сама собою. Тому стрільці, також зважайте на період 5 грудня, плюс-мінус 3-5 днів від цього. Діви, до вас повня буде робити квадратуру. Квадратура – це такий досить динамічний аспект, і вона буде вам підкидати роботи, підкидати, можливо, якісь випробувань в життя. І діви, які народжені з 3 по 9 вересня, відчують найбільше на собі вплив цієї повні. Це знову ж таки може стосуватися тем вашого здоров'я, вашої роботи, якихось важливих людей у вашому житті, вашої кар'єри. Тому тут, можливо, підійде якась ситуація, яку просто потрібно вирішити. І рибки, які народилися з 1 по 7 березня, у вас таки досить похожа ситуація із дівами, тому що знову до вас буде йти квадратура, коли події можуть пришвидшитись для того, щоб ви прийняли якесь певне рішення або вирішили певну ситуацію. Квадратура – це коли нас штовхають, да, нам некомфортно, але нас можуть штовхати в якісь події, да, які потрібно вирішувати, або нам потрібно почати на кінець діяти по-іншому, щоб перебороти певну ситуацію. Знову тема здоров'я, роботи, значимих людей, вашого соціального проявлення. І є ще два знаки, які будуть отримувати аспект усунення перешкод в цю повню, і це два знаки вогню – Овен та Лев. Овни народжені з 1 по 5 квітня та леви народжені з 4 по 8 серпня. Да, така невеличка категорія людей, але ця повня може принести вам завершення якогось попереднього періоду, усувати якісь перешкоди, вам може починати легше дихати, да, якщо були якісь ваші перед вами задачі в житті. Ця повня буде усувати перешкоди, буде давати вам такий попутний вітер в спину і добре доводити, почати до завершення і отримувати якісь результати із знаком плюс. Але знову ж таки, це ж питання роботи минулих періодів, тому що повня приносить нам результати минулих періодів, а не старт нових програм. Другий наш транзит – це транзит Нептуна, який вже з 10 грудня розвертається в знаку Риб і буде йти в прямий рух. Він розвертається, правда, на нерухомій зірці Шиат, а Шиат у нас завжди відповідає за якісь теми води, можливих катастроф, вірусів. Ну і сам по собі Нептун – це планета ілюзій, обману, маніпуляцій або навпаки якоїсь віри у краще майбутнє. І Нептун на кінець принесе оце розвіювання ілюзій, да, теми того, що буде спадати деяка пелена із наших очей, і я говорила про цей період ще в липні 25-го року. І, в принципі, люди, які знаходились в ілюзії, зараз можуть трішечки прозрівати на рахунок всієї ситуації, яка відбувається і в Україні, і в світі, і взаємовідносини з іншими країнами. Так? Ось. І сама Шиат, це тема, я ж кажу, можуть відбуватися, підійматися, вірніше, інформація, яка може бути пов'язана з вірусами, з водою, з якимись забрудненнями, інфекціями. А ми можемо це більше відчувати вже в грудні місяці. І також я не раз говорила, що Нептун і Шиат – це тема територій, які знаходяться біля води, і ситуації, які відбуваються на воді, під водою і з водою. Тому також будемо дивитися і спостерігати, як буде розвиватися ситуація з розворотом Нептуна. Наш Нептун зайшов в знаку Риби ще в 2012 році, а вийде уже 26 січня 2026 року. Тому у людей, які народжені під знаком Риб, може закінчуватись навіть якась ціла епоха, получається, ось цих 14-13 років. Проаналізуйте ситуацію, яка заложилась у 2012 році, і ви можете відчувати, да, якийсь кордон, коли ви переступаєте у щось нове для себе. Так, і давайте подивимось, кого найбільше зачіпить розворот Нептуна. І знову тут мутабельні знаки, знову тут мутабельний хрест. Але на цей раз вже будуть люди, народжені в кінці свого знаку. Тобто рибки з 17.03 по 21.03 ви найбільше відчуєте розворот цього Нептуна, тому що цей Нептун розвертався на вашому сонечку. Ви можете відчувати і всі плюси, і всі мінуси цієї планети. Це може бути і відчуття нового, передчуття нового, віра у нове. Але це могло бути і з таким відчуттям хаосу, туманності, не розумію, що, як і далі. Все. З 26 січня Нептун буде вас відпускати. Далі, напроти рибок у нас знаходиться Діва, але люди, які народжені з 20.09 по 24.09, відчують цей розворот найбільше. Знову для вас Нептун міг бути такою завісою хаосу, невизначеності, коли немає чітких орієнтирів, коли є тільки внутрішні відчуття. Ви могли стикатися з певними маніпуляціями, обманами в своєму житті, але це мало вас перевернути на віру у самого себе, на віру у краще майбутнє, да? І мало вас навчити перевіряти, не вірити на слово, а перевіряти. Ну, в принципі, діви, вони самі по собі земний знак, тому, можливо, і цей транзит Нептуна для вас йшов Не дуже приємно, да, тому що Діва – це знак логіки, це знак системності. Ось, і вам могло здаватися в певний проміжок часу, да, що ви не керуєте якимось обставинами. Також близнюки та стрільці відчують розворот Нептуна. І близнюки народжені з 18.06 по 22.06, стрільці з 19.12 по 22.12. До вас ось цей розворот Нептуна буде давати напружений знак квадратури. Квадратура – це коли ми могли сподіватися на легший результат, але Нептун міг давати якусь хаотичність, неточність, розмитість у ваших цілях і планах, тому що тут же ж квадратура йде до вашого сонечка, якісь незрозумілі ситуації, а ви могли проживати навіть якусь тему обману в своєму житті. Да? Тому з 26 січня цей Нептун вже відійде і не буде впливати на мутабельні знаки. Але задача для вас всіх була в тому, щоб через віру ви йшли в пристосування до нових обставин. В когось це могло бути от як натхнення, да? І це знаки раки та скорпіони, але раки народжені з 20.07 по 23.07 та скорпіони народжені з 20.11 по 23.11. Зараз ось цей розворот з 10 грудня Нептуна навпаки будуть відчувати як якийсь такий поштовх, як якесь натхнення, творчість, а можуть відчувати, можуть вдарятися в релігію, філософію. Це етап навіть, знаєте, такого пізнання Бога або якихось законів. Для творчих людей це дуже класний аспект. Якщо ви рак та скорпіон і ви творчої натури, то до вас може приходити в цей період якесь натхнення і навіть якісь прориви. Люди, які малюють, можуть намалювати прекрасні картини. Люди, які пишуть вірші, можуть написати досить таки глибокий вірш. А люди, які складають музику, можуть написати дуже класну, глибоку пісню. Ну, це стосується не лише творчості, як творчості. Це може стосуватися вас і внутрішнього такого проявлення, внутрішнього вираження, піти в глибину і пізнати щось глибше. І тут іде все для вас таким знаком плюс, натхнення, розвиток, емоції. Ось. І цей етап завершиться вже 26 січня 26 року для всіх нас. І наш Нептун перейде вже знак Овен, і про це поговоримо пізніше. І давайте перейдемо до транзитів особистих планет. І я виділила такий період з 7 по 16 грудня як такий не досить благоприємний по загальних аспектах, які будуть йти на небі. І перший аспект – це Марс, квадрат, Сатурн та Нептун. Да? Я говорила в прогнозі на грудень для кожного знака, виділяла цей аспект, що Марс сам по собі – це рух, Марс – це драйв, це робота, і Марс – це швидкість. І ось цей Марс буде опиратися на перепону у вигляді Сатурна і Нептуна. А що таке Сатурн? Закон, час, відповідальність, якісь перешкоди, які потрібно нам буде переборювати. А Нептун буде додавати якоїсь також ілюзії або хаотичності, обережно також із обманами в цей проміжок часу. І я називаю цей аспект завжди тягни, штовхай. Тобто ви можете отримати результат в цей проміжок часу з 7 по 16 грудня, але приложивши більше зусиль, ніж ви розраховували приложити. Другий аспект від особистої планети – це наша Венера, яка також з 7 по 16 грудня буде йти в квадраті, буде формувати такий тау-квадрат до кармічних вузлів. І тут можуть виникати вирішення або загострення ситуації щодо тем фінансів, щодо тем відносин, особистого та ділового характеру, теми взаємодії, підписання якихось важливих договорів. Але я би не рекомендувала, да, робити це саме в цей час. Виясняти щось, висвітлювати щось, до чогось докопуватися, да, але нехай Венера відійде від квадратури від цих вузлів. І також, якщо ви хочете на цей проміжок часу робити якісь процедури краси, я би не рекомендувала, тому що хоч Венера і не ретроградна, але вона все ж таки напружена ось цими кармічними вузлами. В когось може це пройти, знаєте, як якась косметична операція, до якої людина, можливо, готувалася, і тут світ підіпхає. Тому вирішуйте самі, дивіться на свою ситуацію. І ще один аспект від нашого Меркурія. Також з 7 по 16 грудня Меркурій буде йти остаточний раз на з'єднання з Ліліт. Будуть знову підійматися якісь питання підіймання якоїсь нечистої гри, маніпуляції, подвійного дна, неправдивості, викриття якісь. Ось це пройде в останній раз уже Меркурій. І також він буде йти на опозицію, вже завершальну опозицію із Ураном. Меркурій – це тема перемовин, можливих поїздок, це тема взаємовідносин з іншими людьми, документи. А також Меркурій у нас відповідає за дорогу та перельоти, тому обережно в проміжку з 7 по 16 грудня і за кермом, і в розмовах, і в когось будуть авіаперельоти. Також обережно, тому що Уран по собі – це тема інтернету, зв'язку, може відбуватися також якісь питання з цього приводу або ситуації, тема переміщень, тема космосу, тема авіації. І взагалі В другій половині 25-го року я не раз наголошувала, що дуже сильно активний уран. Це якісь ситуації, які можуть відбуватися різко, неочікувано. І якщо розібратись, то друга половина року вона багата саме на такі уранічні ситуації. Тому в цей проміжок часу з астрологічної точки зору не рекомендується підписувати якісь важливі документи, про щось домовлятися, тому що це все може відбуватися під тиском, під маніпуляціями, коли не знаємо ще чіткої конкретної інформації, коли все розмито, коли лише все на словах, а не підтверджено на папері. Тобто немає чіткості, ясності, а є лише тиск. Тому в цей проміжок часу обережно за кермом, обережно в польотах, обережно з інформацією, з домовленостями і з важливими якимись документами. 20 грудня буде відбуватися новий місяць в 29 градусі Стрільця, і знову він непросте. Сонечко з місяцем буде з'єднуватися і будуть робити знову ж таки квадратуру на Сатурн та Нептун. Це знову тема, коли потрібно буде прилаштовуватись до якихось зовнішніх обставин. Мутабельний хрест, бути гнучким, вміти прилаштовуватися. І квадратура – це аспект якихось перешкод і перепон, тому ми можемо це відчувати вже з 20 грудня. Це новолуння є важливим для стрільців, які народжені з 18 по 22 грудня. У вас буде включатися програма Соляру, а це програма на весь наступний рік. Можливо, в наступному році вам потрібно буде більше над чимось попрацювати, до чогось приложити свої зусилля, тому що Сатурн – це те, що нам хочеться заложити надовго, і наступний рік може дати вам таку програму, да, і таку ситуацію заложити у вашому житті. Також тема здоров'я і тема роботи для вас буде важлива. Найбільше відчують це новолуння рибки, народжені з 17 по 21 березня, близнюки народжені з 18 по 22 червня, діви народжені з 20 по 24 вересня. Новолуння саме по собі, да, заложує нові програми, тому і ви можете відчувати якісь нові програми, які стосуються або навчання, або інформації, або якихось поїздок, переїздів, або тем рухомого транспорта, тем домовленості, якихось союзів, тому що включається вісь, знову ж таки, близнюки та стрілець, а це вісь мутабельна, яка говорить про переїзди, передачу інформації, документів, також тема ближнього оточення або переміни в ближньому оточенні, тема наших рідних та близьких в житті їх В їхньому житті можуть відбуватися якісь переміни, да, які можуть косвіно якось впливати на нас. Тому новолуння – це старт нових програм, але з квадратурою, тобто з динамікою, з розвитком, з переборюванням певних труднощів у нашому житті. І є знаки, для яких це новолуння 20 грудня буде давати хороші аспекти. По першу чергу, це знову наші овни та леви. Овни народжені з 17 по 20 квітня, леви народжені з 20 по 23 серпня. Цей новий місяць може давати якийсь старт для вас нових питань, знову тема поїздок, переїздів, навчання, контактів, ближнього оточення, але тут можуть усуватися певні перешкоди і даватися вам якісь певні бонуси в вашому житті, коли можуть приходити певні ситуації допомоги або підтримки вам. Тому це як такий попутний вітер вам в спину. Є ще два знаки – Терези та Водолії. Терези народжені з 21 по 23 жовтня та Водолії народжені з 17 по 19 лютого. Новолуння буде заложувати для вас аспект можливостей. Якісь можливості можуть прийти у ваше життя. Це може стосуватися роботи, здоров'я, покращення вашого фізичного стану чи настрою. Тобто для вас це новолуння буде відкриватися якимись можливостями у вашому житті. І на кінець наша серединна точка, яка відбувається з 5 по 20 грудня. Серединна точка, як я писала, це кульмінація, максимальний вихід енергії, максимальне прояснення. Але ця програма заложувалась у нас в вересні, коли у нас відбувалося сонячне затемнення. І коли я вам розказувала про це сонячне затемнення, я говорила, що воно відбувалося в 29 градусі Діви, в опозиції до Сатурна та Нептуна, тема законів, ілюзії, тема якихось лідерів нашої країни або лідерів світу. І ось зараз ці всі програми відкриваються по максимуму. І по максимуму буде йти прояснення того, що заложувалось в цей період. Хто за мною слідкує в Інстаграм, я говорила, що для нас важливі місяці були серпень та вересень, що там могли прийматися якісь перші рішення. І що в листопаді або восени 25-го року ми можемо мати тему або якусь інформацію щодо підписань, щодо договору, або будуть сформовані якісь первинні умови. В принципі, це все і відбувається. І зараз саме в грудні буде максимальний вихід цієї ситуації, максимальний якийсь накал цієї ситуації, тому що йде квадратура, загострення для того, щоб щось вияснити, в чомусь розібратися. Тому що Нептун міг давати затягування, міг давати ілюзії, обмани. Сатурн – це тема закону, кордонів. І всі ці планети тоді були в ретроградному русі. Зараз вони розвертаються, і ця ситуація буде зрушуватися з мертвої точки. Тому також проаналізуйте, в кого були якісь важливі починання в вересні місяці, переважно десь в 20-х числах вересня, да, то прояснення ситуації або якісь перші результати ви також можете отримати в грудні місяці. Ось такий грудень місяць у нас. В кого будуть запитання, задавайте. Я зроблю ще окреме відео про ситуацію по Україні. Назву певні проміжки часу, де у нас будуть йти також важливі та вагомі транзити. А поки що коментуйте, ставте лайки, задавайте запитання, я з радістю завжди відповідаю на них. І бажаю вам, як завжди, тільки мирного неба над вашою головою і на все добре. До нових зустрічей!